сім тисяч, двадцять вісім тисяч кубів води, це є неправда. На сьогоднішній день ми качаємо, якщо качаємо, то стараємося одним насосом, не більше чотирнадцяти годин в день. Навіть по тисячу кубів, а вони тисячу кубів не дають, бо насоси старі, вони, дай Бог, аби шістсот-сімсот давали, принаймні так по приводах. Ну, якщо навіть чотирнадцять, і деколи включаємо ще другий насос маленький, то ми не даємо більше чотирнадцяти тисяч кубів води на, на місто. Не даємо, така правда. Раз. По-друге, на рахунок того крадіжок. Що, що крадіжок двісті літрів, все більше води не треба. Можливо, нормальному чоловіку і не треба, якщо користуватися. Але якщо погано працює запірна арматура, а він знає, що у нього на лічильнику стоїть пломба і не рахує, і в нього тече, тече круглодобово. У нас подачі води нема, а з каналізації вода шурує так аж, а було сухі літа. Ні, ні, я перепрошую, сухі літа були, а вода на повну катушку каналізації йде. Звідки вона береться? Вона ж не йшло з лівньовки. Раз. Тепер робили ми аналіз по Східниці. Ну, самі знаєте, бальнеологічний курорт, без води там не може бути. В Східниці є на сьогоднішній день шістдесят один санаторій. В деяких по п'ять чоловік на санаторії, в деяких двісті п'ятдесят.
І басейни. Ви не рахуєте і включає вода.
Басейни, сауни і так далі. Але що ми зробили? Ми взяли і їхнє споживання поділили на кількість ліжок. І що у нас вийшло? Що деякі санаторії споживають на одного, на одне ліжко. То не треба якоїсь додаткової інформації. Просто прийшов в інтернет і подивився, скільки в них місць. Я думаю, реально їх ще більше. Деякі споживають в місяць шість кубів на одного, а деякі сто літрів. Як так може бути, а?
При тому, що є басейни, а ви рахуєте на людину.
Різниця в шість... Різниця в шістдесят разів. І ті надають послуги, і ті надають послуги. Так що ви не говорите, там, що я там двісті літрів, більше мені не потрібно. Не все так просто в тому відношенні. А практично в кожному є басейн, і практично в кожному є... Е, е,
Громадське харчування, точка є, миття посуду.
Я, я, чому, я чому затронув басейни? Тому що воду.
я перепрошую, перепрошую, я почав говорити, я трошки такі дуже е, технічні там питання починаю давати. Е, сімсотка труба. Ви в одному своєму реченні, в одному виступі дали і позитив, і негатив. Дюкер через три. По п'ятсот трубі дюкер тік щотиждень. Його треба було щотиждень латати. Хлопці виїжджали, і ви то прекрасно знаєте. По п'ятсот трубі там вже настільки тонкий слой металу, що він тріскав раз в тиждень. Так чи ні? Вен?
Півтора метра була.
Ну, і ви то прекрасно знаєте, туди виїжджаєте, і там варити нема що. І ми з п'ятсотку трубу заглушили не від доброго життя. Не від доброго життя. сімсотку трубу подати можна, вибачте, на, на, на цілий Львів води. Ми її заглушили, тому що вона такі витоки. А крім того, сімсотка була зв'язана ще з п'ятсоткою і з двісті п'ятдесяткою. І ми подаємо по одній трубі воду, а тече і двісті п'ятдесятка, яка з п'ятдесятих років, і п'ятсотка, яка там з, з яких шістдесятих чи сімдесятих років. Тобто оці озера перепростення, якщо розібратися від східниці, якщо виїжджаєш на праву сторону пішло, оті озера всі звітом. Тепер ви розказуєте про цей. Так, то є бардак, величезний бардак. Я не можу добитися того, щоб ми позакривали всі наші задвижки і щоб там були замки, щоб туди не лазили і не, не починали робити. Стоп, люди, а ті задвижки, ті, та запірна арматура, коли вона появилася? Раніше її не було. А ті, та п'ятсотка, що там стоїть задвижка, то їй скільки? Років тридцять, і ви, напевно, працювали і до вас вона стояла, так чи ні? Так, ну бачите. І тоді справа фінансування була значно в кращому стані. Тепер на рахунок того, ми її заглушили з обох сторін. Якщо кинути перемичку через річку, отой дюкер, як ви кажете, то її знову можна включити в роботу.